Семиметровий рушник єдності вишивали у Чернівцях. На Буковині вже більше сорока мільйонерів, найбільше багатіїв у обласному центрі. За кермом джипа учасника смертельного Д Т П на Глибоччині був зять начальника обласного ДАІ Андрій Доголіч. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ще двоє військових з Буковини загинули на сході країни. Про це на своїй сторінці у мережі Фейсбук повідомив міський голова Олексій Каспрук. З цього приводу хвилиною мовчання розпочалося засідання в міській раді. Військовий комісар тим часом повідомив, що інформацію про загиблих та поранених в Луганській області буковинських солдатів наразі ще перевіряють. Нові подробиці у трагічному Д Т П в Глибоцькому районі, в якому загинули четверо людей. За інформацією правоохоронців, за кермом джипа був зять начальника обласного ДАІ, двадцятивосьмирічний Андрій Доголіч. Начальник У М В С області Валерій Зінченко розповів журналістам, що пасажири джипа, які втекли тої ночі з місця пригоди, плуталися у свідченнях, але знайшлися очевидці, які підтвердили, що за кермом був таки Андрій Доголіч. Правоохоронці вже встановили, що позашляховик перевищував швидкість руху, а от результат експертизи щодо вмісту його крові алкоголю будуть пізніше.
Шевченківським районним судом міста Чернівці у відношенні до Голіча було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою і застосовано до нього також у відповідності до частини другої статті сто вісімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу України застава. Ухвалу слідчого судді районного суду у нас скасовано і у відношенні до Голіча обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На Буковині побільшало мільйонерів. Тепер їх більше сорока, хоча ще торік було в половину менше. Чимало з них поповнили ряди багатіїв завдяки спадку. Є й такі, що виграли мільйон у лотерею. Найбільше офіційних мільйонерів проживає в Чернівцях – тридцять шестеро, по одному в Кельменцях, Сторожинці та Вижниці, а ще двоє – в Кіцмані.
В спадок отримали десять громадян і задекларували відповідну суму. дванадцять отримали інвестиційний прибуток. Я бажаю їм успіхів і надалі декларувати подібні суми. Крім того, дванадцять задекларували продаж об'єктів нерухомого майна і шість задекларували понад мільйон від здачі в оренду рухомого і нерухомого майна. Один щасливчик у нас виявився, що виграв понад мільйон.
Нову антикорупційну громадську раду формуватимуть при управлінні Ес Бе У в Чернівецькій області. Там повідомили, днями голова Служби безпеки України підписав розпорядження, на основі якого й формуватимуть дорадчий орган. Громадська рада повинна сприяти управлінню Ес Бе У в протидії корупційним схемам у всіх галузях та забезпеченню прав і свобод громадян. Наразі розробляються положення, згідно з якими ця рада працюватиме.
Це перші такого роду громадські ради при місцевих управліннях Служби безпеки України. До складу таких регіональних антикорупційних рад увійдуть громадські діячі, представники правозахисних організацій, засобів масової інформації, експерти і, звісно ж, фахівці антикорупційного права.
Довершена архітектура старих Чернівців зникає під шарами пінопласту і яскравої фарби. Унікальні зодчі ансамблі витісняє яскравий сучасний кіч, б'ють на сполох архітектори.
Черговий переполох на вулиці Штейнберга, де мешканці замінили столітні двері на нові металеві. В людей вимагають повернути раритет на місце.
Ви тут не живете, зрозумійте.
Люди навідріз відмовляються, наполягають, не зробили нічого протизаконного. Старі двері їх не захищали, тому й довелось їх замінити. Чиновниця з відділу охорони пам'яток, мовляв, прискіпується, адже зовсім поруч порушення, на їхню думку, значніші. Спеціально для офісу двері прорубали на місці вікна.
А хто це заборонив такі двері робити, скажіть, будь ласка?
Подивіться, з того боку, з того боку такий же будинок, стоять ще більше двері, ніж у нас.
Хто заборонив? Покажіть, покажіть телебачення, покажіть уже.
Неприйнятним такий ремонт на вулиці Штейнберга називає журналістка та громадська активістка Оксана Драчковська.
Це жахливий естетичний вандалізм. Я навіть не кажу, що це буферна зона об'єкту ЮНЕСКО. Це взагалі неприйнятно на будь-якому фасаді в місті.
Більше половини унікальної архітектури Чернівців, яка відображає різні історичні епохи, зникає під шарами пластику і яскравої фарби, констатують архітектори.
Місто таке перетворюється на такий, ну як подекуди просто можна назвати кіч. Да? Кіч, тобто це псевдокультура і не без смаку.
Архітектор демонструє поодинокі взірці відреставрованих раритетних елементів. Наприклад, в ось такому будинку стилю румунського функціоналізму тридцятих років минулого сторіччя.
Нещодавно вони були відреставровані одним паном за свій кошт, значить, дуже культурно, дуже зі смаком, збережена і решітка, збережене полотно дверей, все виконано, ну, на такому рівні фаховому.
Навіть якщо немає умов для реставрації старовинних архітектурних елементів, деяким городянам все ж таки вдається зберегти їх. І це не лише окремі миті чернівецької історії, а відображення неповторної культури та неймовірно привабливого образу, який передає дух старих Чернівців. Рецепт його збереження простий – бажання та небайдужість людей. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Єдність, прагнення миру та віра у щасливе майбутнє на семи метрах полотна. Символічний вишиваний рушник, який створюють народні майстри з усієї України, Казахстану, Литви та Росії, повинен передати всьому світу, що українці – сильна, дружня і міцна нація. Яскраво червоні стіжки на рушнику сьогодні вишили і чернівецькі майстри. У дворику міської ради, бажаючи долучитися до всесвітньої акції «Обніміться ж, брати мої», вишиковувалися в чергу. Пан Михайло вишиває вже п'ятдесят років. Знає всі тонкощі цієї роботи, до рушника єдності і миру приступив з хорошим настроєм, бо впевнений, вся енергетика майстра передається на полотно, а цей рушник особливий і створювати його – це велика відповідальність.
Показано дерево життя. І на деревом життя ми бачимо голуби. Голуби миру, коли в нас на сході, там йдуть війни, там люди вмирають за щастя і свободу України, а ми вишиваємо на Шевченківському рушнику голуб.
І гладю теж мама вчила. Да, да, у мене навіть вдома зберігається.
До вишивання рушника долучився і міський голова Чернівців Олексій Каспрук. Каже, в столиці Буковини про єдність і братерство знають дуже багато і готові своїми знаннями поділитися.
Chernivtsi як місто, де багато сотень років уживалися різні національності, люди різних віросповідань, які показували всьому світу і всій Україні, що можна мирно працювати пліч-опліч, мирно жити. Вони сьогодні, Chernivtsi, мають стати зразком.
Семиметровий вишиваний рушник – це символ єдності української нації, каже організатор акції Микола Степаненко. На ньому будуть зображені яскраво-червоні квіти та пророчі слова Тараса Шевченка «Обніміться ж, брати мої». Вишивають цей рушник майстрині з усієї України та з-за кордону – Литви, Казахстану та Росії.
Ви знаєте, як цей рушник об'єднує людей, як він піднімає дух українців і як він пригнічує чи примушує інші нації, в тому числі росіян, задуматись над цим питанням. От ми були в Петербурзі, в Москві, росіяни підходять і кажуть: люди добрі, така велика людина, як Шевченко, така велика акція, що ж ми робимо? Чому ми, ми, ми б'ємося?
Рушник у Чернівцях вишивали і майстрині з досвідом, і маленькі початківці. Ті, хто чекали своєї черги взяти нитку з голкою, співали українських народних пісень та запевняли, так заряджають полотно енергетикою щастя, яку відчують в інших містах.
Ми доторкнемося руками сьогодні до роботи тих майстринь, які вишивали його в Донецьку, і Дніпропетровську, і Луганську, і Одесі. Відповідно, вони отримають цей знак миру і благодаті з Буковини. Тому е, рушник колись був у найбіднішій хаті найбагатшим. Це дуже важливо, це наші обереги.
Завершити вишивання цього рушника організатори планують у столиці Австрії Відні, аби показати всій Європі майстерність українців і силу та єдність нашої нації. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.
В Центрі естетичного виховання «Юність Буковини» відбувся звітний концерт студії сучасного танцю «Артеміда», яка за п'ятнадцять років існування запросила у світ танцю сотні хлопчиків та дівчаток, які не лише навчилися відчувати музику та розуміти мову рухів, але й стали справжніми артистами.
Творчому колективу завжди є що сказати глядачеві, адже кожен танець – це окрема історія. І щороку це нові герої та сюжети. Тендітній керівниці студії ідей вистачає.
Натхнення черпаю і в дітях самих, це в першу чергу, що їм подобається, ще в художніх фільмах і в навколишньому житті.
Яскраві костюми, енергійна музика, відпрацьована техніка. Студійці впевнено звітують перед батьками та глядачами. Батьки пишаються своїми чадами, які посміхаються зі сцени.
І я дуже щаслива, безмірно щаслива, що я можу побачити зараз перший склад Артеміди, який сидить там в залі. І особливо приємно мені побачити мам, які вже дивляться на своїх дітей. Перший, зовсім, зовсім перший склад Артеміди.
Нині в студії займається більше вісімдесяти дітей різного віку, які вже не уявляють своє життя без танців. Кажуть, що із задоволенням відвідують заняття, адже тут не лише весело та цікаво. Студійці стали друзями, а наставниця – другою мамою та подругою.
Наш керівник так е, показує нам танці, що е, просто самим хо- ну, хочеться почина- починати танцювати. Танці – це здоров'я, якщо займатися, то будеш здоровою, сильною. Е, ну і я обожнюю танці.
Нам дуже подобається всім танцювати. Ми любимо дуже свою вчительку.
Вихованці студії часто їздять на фестивалі та конкурси і привозять нагороди. «Артеміда» – це дружній, творчий, згуртований колектив. У планах і надалі творчо працювати, дивувати чимось оригінальним і насолоджуватись танцем. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!